Чим жило Прикарпаття протягом наступних тридцяти хвилин розкажемо вам у випуску новин регіону. В студії Олена Данилюк. Вітаю. І ось короткий перелік головних тем випуску. Фіскальна служба бореться із виплатами зарплат у конвертах. На Коломийщині жителі села Підгайчики скаржаться на спиртзавод, що знаходиться по сусідству. У Підгайчиках, що на Коломийщині, люди страждають від роботи спиртзаводу. Просто через дорогу, поряд з житловими будинками, очисні споруди спиртового виробництва. Невимовний сморід за будь-якої погоди та забруднена вода у криницях. Ось наслідок такого сусідства, нарікають місцеві. Натомість керівництво спиртзаводу запевняє, проводять очищення території, аби не створювати людям незручностей. На місце події виїхала наша знімальна група із Коломиї.
Вічний сморід як на подвір'ї, так і в будинку. Чи то пригріває сонце, чи паде дощ. Ділиться своїми проблемами мешканка Підгайчиків пані Ганна. Поблизу її дому очисні споруди місцевої філії державного підприємства «Укрспирт». Від них і йде неприємний запах, нарікає жінка.
Так якби нам перед хату привезли бочку з одним відходом і висипали перед хату, і сказали, не можна це прибирати. Це так має бути постійно, цілий рік, ціле літо, цілу зиму. І так мають діти цим нюхати, і так от ціла вулиця, одної хати немає такої, щоб не померла людина.
Сморід такий кожен день чи це
Кожен день, кожен день. Зараз сонце пригріється, так як кожен день. Ні вікно відкрите, навіть якщо й не відкриваєш, то воно все рівно воняє. В хаті не можеш дихати. Вода в керницях деколи є чиста, а деколи пахне, що пити не можеш.
Тут були суто очисні споруди, тобто чиста вода. І в всіх ставках, всіх ставках водилася риба. Просто люди сходили, діти ловили рибу, була риба. Ну, останні роки за, прийшло все занепад, і от ми бачимо результати цього занепаду.
Представники місцевої філії державного підприємства «Укрспирт» розповідають, щоправда, не на камеру, отримали право власності на цю територію шість з половиною гектарів ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році для здійснення промислової діяльності. Мають дозвіл і від обласного департаменту екології та природних ресурсів. Окрім дозволу, мають і зобов'язання перед установою – це замінити трубу, якою стікають відходи, та впорядкувати очисні споруди. За їхніми словами, робили це ще тридцять чотири роки тому. Трубу замінили у дві тисячі п'ятнадцятому і тепер взялися за очисні споруди. Однак місцевих жителів насторожив спосіб очищення.
Сільська територія, я ще вам поясню.
І ці люди, які були п'яні, які, які, а що п'яні? Вони є п'яні. Тому, тому я прошу взяти їх на освідчення, одного і другого відвести на освідчення, якщо вони не п'яні. Прошу, прошу, на освідчення і тоді все. Значить, ніхто нікуди не йде. Отам, отам.
Ви відчуваєте, який запах, от, по, по камері передати не можна, але так реально фактично ви відчуваєте, що. І у нас була така домовленість з представниками заводу. Вони хотіли все це почистити, але почистити таким чином, не так, як оце вони почистили, що ми бачимо так само, а що вони будуть це вивозити все, повністю все це вивозити, щоб не було цього приятного, весьма приятного запаху. Недалеко від цих споруд є підземне озеро, яке питає водою повністю все село. І певним чином, що якщо отак от буде далі, то ну, фактично село може лишитися без води, без питної води.
Поблизу очисних споруд невимовний сморід. Після годинного перебування здається, що виїдає очі. А місцеві у таких умовах живуть щодня, уже кілька років, бідкається пані Світлана.
Тут раніше такого не було, бо не пускали барду. А останнім часом, останні ці завод, заводники то от пускають. Колись у нас був Миронович на нашій вулиці, він не пускав барду. Тут було чисто. А от останнім часом це таке. Та то в, тут в хаті чути, то ж воно йде попід покрівлю, попід стрих, на стрих. І, і це по цілій хаті, навіть якщо вікна закриті. Ми ж, ми зверталися до е, нашого депутата. Депутат ходив до е, директора. Директор пообіцяв, ну і чекаємо. Пообіцяв, що зробить, що таке не буде, що будуть це вивозити, що от бачите сьогодні що.
За словами працівників Підгайчиківської філії «Укрспирту», намул викидали на берег, аби він підсох. Фахівці пояснюють, якби завантажували його одразу на вантажівки, то він стікав би з автівок. Наразі ці нечистоти вже вивозять на поля як добриво. На місце події приїхали представники правоохоронних органів, Державна екологічна служба, рибнагляд та єгерська служба. Вони взяли проби води і направили їх на перевірку. Результат експертизи буде готовий через десять днів.
Легалізація найманої праці та боротьба з виплатою заробітної плати в конверті – важливі завдання у порядку денному контролюючих органів. Які кроки робить фіскальна служба, щоб сприяти детінізації трудових відносин, дізнавалась наша Мар'яна Циганин.
Платите своїм працівникам зарплату в конвертах? Якщо так, будьте готові, що податківці уже зовсім скоро навідаються з перевіркою, а ви заплатите чималі штрафні санкції. Як цього не допустити, ми поцікавились у Головному управлінні Державної фіскальної служби Івано-Франківської області.
З початку цього року відбулася ціла низка змін податкового законодавства. Так зменшено практично у два рази ставки єдиного соціального внеску в середньому із сорока одного до двадцяти двох відсотків та скасовано Є С В, який утримувався із заробітної плати найманих працівників. Все це впроваджено задля виведення зарплат із тіні.
Можна сказати, що бізнес все-таки почав оформляти найманих працівників. Так, лише за неповні три місяці цього року, відповідно до звітних даних наших платників, на роботу прийнято більше тринадцяти тисяч працівників. Тобто ми знаємо, що помінявся порядок прийому на роботу найманих працівників. Зараз податковий орган по кожному факту бачить, бо вони вже подають звіти при прийомі на роботу до податкового органу.
Для виявлення порушників трудового законодавства податківці ставлять акцент на аналітичній складовій. Кажуть, що проблема із зарплатами в конвертах є ще досить масштабною. Наприклад, із тисячі вісімсот п'ятдесяти платників єдиного податку другої групи, у яких обсяг за минулий рік склав від мільйона і більше, одна тисяча сто шістдесят вісім підприємців, або це шістдесят три відсотки, звітують про відсутність найманих працівників.
Сюди відносяться і такі галузі, що явно потребують робітників, а саме це переробна галузь, будівництво, це лісопильне виробництво, виробництво з бетону. Тобто ми розуміємо реально, що ці галузі потребують найманих працівників, однак по факту воно виглядає зовсім інше.
Варто наголосити, що мораторій на перевірки дотримання норм законодавства з питань повноти нарахування та сплати податку на доходи фізичних осіб, єдиного соціального внеску не розповсюджується на усіх суб'єктів господарювання, незалежно від обсягу доходу. У випадку виявлення порушення передбачені штрафні санкції.
Санкції великі. На сьогоднішній день це сорок одна тисяча триста сорок гривень, з травня це буде сорок три тисячі п'ятсот за кожного неоформленого найманого працівника. Порушення строків виплати заробітної плати та інших виплат більш як за один місяць, виплати не в повному обсязі, тягне за собою штраф у трьохкратному розмірі мінімальної заробітної плати.
А також посилену адміністративну відповідальність посадових осіб суб'єктів господарської діяльності. Як відносяться сьогодні пересічні громадяни до такого явища, як зарплата в конвертах, ми дізналися у перехожих.
Це якісь пережитки, напевно, ще з часів дев'яностих, я думаю. І якщо людина націлена створювати ефективно е, справді бізнес, то вона відмовиться від таких пережитків.
Дуже негативно. Все має бути законно, легалізовано, з адекватними податками для того, щоб люди не ховалися.
Щоб лише платили, яка різниця, чи в конвертах, чи на конто, на карточку, щоб лише платили.
Давали гроші вчасно.
Роботодавець має бути в змозі заплатити своєму працівникові, а також заплатити всі соціальні необхідні внески. Це стандарт європейський і світовий.
Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал Раі.
Замість багатоповерхівки – церква. Нещодавно міський голова Івано-Франківська освятив місце під храм у районі вулиць Галицька, Витвицького. Утім, згідно із рішенням господарського суду, ця ділянка належить будівельній компанії «Тора десять». Забудівник Віталій Заріцький переконаний, влада свідомо провокує черговий конфлікт між мешканцями Пасічної та його фірмою. Більше того, він сам готовий виділити землю під сквер. Подробиці скандалу у наступному сюжеті.
Ще здалеку чуємо незадоволені вигуки місцевих мешканців. За цю ділянку, розповідають люди, вони воюють більше трьох років. Сьогодні ж прийшли, аби відстояти капличку, яку саме почали зводити.
Ну і ми вирішили, просто кажу, відстояти цей кусок землі, щоб в Пасічних хоча б був один єдиний сквер, який тут взагалі просто більше ніде нема.
Керує будівництвом особисто отець Петро, розповідає, поки зводять тимчасову каплицю, а вже згодом побудують невелику православну церкву Київського патріархату святителя Василія Великого.
Дати. Богослужбова каплиця, тому що я тут я так е, лінувати.
У храмі отець Петро буде парохом.
Тут будується десь там, ну, до року, там ми це велику не розквашуємо, таку десь на, на це. Я думаю, що за рік би це мало вже стояти новеньке, бо це є на честь чорнобильців.
Священик знає, що храм зводять на конфліктній землі. У дві тисячі тринадцятому році Івано-Франківська міська рада вирішила відмовити у поновленні договору оренди землі Т З О В «Тора десять».
Зі сторони міської ради дотримано всіх процедур з приводу фактично непролонгування даного договору і, відповідно, передачі його в користування територіальній громаді, так як це є зелена зона.
Втім, саме рішення про відмову у продовженні договору оренди визнали незаконним. п'ятнадцятого січня цього року Господарський суд Івано-Франківської області підтвердив право на користування цією земельною ділянкою за фірмою «Тора десять». Дізнавшись, що на цій території самовільно почали будівництво, власник компанії викликав на місце поліцію та муніципальну інспекцію з благоустрою. Забудівник просить владу припинити усі роботи, доки не врегулюються судові спори, і навіть готові піти на компроміс.
Керівництво готове переглянути частково умови оренди, а саме частину виділити під сквер, а частину ще все ж таки залишити собі.
Залишається сквер один гектар, і всі люди з цих будинків пасічанських, от ми залишаємося під сквер. Це пропозиція є у людей, це пропозиція у мера.
Віталій Заріцький переконує, у дві тисячі тринадцятому пропонував зробити сквер за власні кошти. Сума робіт – триста тисяч гривень. А от проект міської влади розрахований на більше мільйона гривень. Зараз справа перебуває на розгляді у Львівському апеляційному господарському суді. Забудівник вирішив не робити жодних кроків до рішення Феміди.
Хто буде відповідати у випадку, якщо я виграю суд?
За розтрату мільйона чи мільйона двісті гривень.
Поки триває судова тяганина, забудівник переконує, продовжує платити орендну плату за цю землю – двісті тисяч гривень на рік.
Я на цю ділянку не заходжу. <clears throat> Навіть маючи договір оренди, я там нічого не будував. Я не привожу туди атошників, хоч можу зараз показати, що в мене там є двадцять атошників. Я можу привезти двісті чоловік е, інвесторів умовних. Я відкрито говорю, що там нічого не продавав, тому що ми не займаємося такими речами. Я міг би зібрати зараз тисячу людей, проплатити і сказати, да, у нас продані квартири, що з ними робити? Я можу зайти на територію так само, як вони незаконно будувати. Навіть законно, бо в мене є декларація про початок будівництва, а в них її нема.
Забудівник демонструє документи на будівництво житла на спірній ділянці. Міська рада натомість має рішення про облаштування скверу.
Ну привезіть мені, це збудований жовтий будинок.
Однак жодними документами не передбачено будівництво церкви, запевняє Віталій Заріцький. Адже для цього, стверджує він, повинно бути рішення виконкому та ухвала сесії.
Треба зробити проект, так як я його робив. Треба відвести землю церкві. Треба провести експертизи.
Під сквер забудівник готовий віддати майже гектар землі, за яку платить оренду. Натомість просить міську владу не перешкоджати у законному спорудженні будинку на три під'їзди. Так чи інакше, крапку у цій історії має поставити суд. Рішення оприлюднять у кінці місяця.
У рамках реформування Мін'юсту запроваджується низка нових послуг, серед яких вручення батькам свідоцтва про народження дитини безпосередньо у пологовому будинку. Окрім обласного центру, відтепер ця послуга доступна і у Галичі. Чи задоволені породіллі такими нововведеннями, дізнавався Василь Теслюк.
До цієї події готувалися як батьки двох новонароджених хлопчиків, так і працівники відділу реєстрації актів цивільного стану.
Наш працівник, спеціаліст, допомагає скласти заяву, надає консультацію та реєструє народження дитинки. А мама зможе зекономити свій вільний час та присвятити себе дитині.
До нової послуги батьки поставилися схвально.
Не треба потім шукати, ходити часу, бо то з маленькою дитиною не, не, не є багато часу, що то.
Так, важко, так все готове. Зразу прийшли, все написали, все оформили, зробили.
І не лише оформили і зробили, але й вручили в урочистій обстановці.
За вашими спільними заявами мами і тата, і батька, діткам присвоєно ім'я Микола та Роман. Нехай з цим ім'ям ідуть гордо по світу, і щоб воно їх захищало від всіх незгод, а приносило тільки удачу, успіх та радість.
Чи припала церемонія до вподоби Миколі і Роману, сказати важко, але кожен виступ дорослих майбутні козачата супроводжували радісним криком, у той час, як їхні батьки отримували свідоцтва про народження своїх дітей і традиційні для таких випадків подарунки, як від відділу реєстрації, так і від міського голови, який привітав щасливі родини із радісною подією.
Саме головне, щоб ви виховали цих дітей дуже мудрими і захисниками нашої вітчизни, патріотами нашої країни.
Ще до нового року сільгосппідприємствам надавався дозвіл не сплачувати до бюджету суми П Д В, нараховані на вартість поставлених ними сільськогосподарських товарів, та в повному обсязі залишити їх у своєму розпорядженні. Натомість аграрії сплачували фіксований сільськогосподарський податок у розмірі нуль цілих сорок п'ять сотих відсотка від вартості землі. З першого січня в силу вступили нові норми законодавства, які абсолютно не влаштовують аграріїв Прикарпаття. Що це за норми та які вимоги ставлять аграрії, дивіться далі.
В Івано-Франківську відбулася зустріч сільгоспвиробників з начальником головного управління фіскальної служби в області Іриною Столярик. Аграрії незадоволені диференційованою системою дії спецрежиму оподаткування за видами сільськогосподарських операцій, про що відверто говорили присутнім.
До чого це може призвести? До складності обліку. Саме найголовніше, тому що облік фактично дуже ускладнюється, а кваліфікованих кадрів у нас не так дуже багато, щоб слідкувати за обліком. Так, ми все розуміємо, що на в західних цивілізаціях створюється додана вартість, додана вартість, от так як і ми виробляємо продукти, ми створюємо додану вартість. Але там є відповідні компенсатори, і вони чітко працюють. У нас додана вартість є, компенсаторів немає.
Також бізнес зазначає, що можливі вимивання обігових коштів, тому вважають зміни до податкового кодексу в аграрному секторі недопрацьованими і такими, що шкодять розвитку та існуванню галузі. У фіскальній службі заявляють, що уряд уже напрацьовує зміни.
Як відомо, внесені зміни в систему оподаткування аграрії стали компромісом співпраці нашої держави з Міжнародним валютним фондом, який підтримали парламентарі і президент. Однак, враховуючи занепокоєність бізнесу, на сьогодні ведуться перемовини щодо вдосконалення спецрежиму.
На сьогодні у Верховній Раді України зареєстровано три законопроекти, які мають на меті підтримку аграрного сектору. А фіскальна служба продовжує проводити зустрічі з представниками бізнесу, аби почути їхню думку і спільно напрацювати пропозиції щодо зміни діючого законодавства з урахуванням специфіки нашого регіону. Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал Раі.
Щойно одружені. Багато гумору, несподівані зізнання, помножені на таланти, шалену енергетику виконавців і постановників, а також атмосфера кохання та передчуття свята. В Івано-Франківському драмтеатрі чотирнадцятого квітня покажуть романтичну комедію «Just Married». Це прем'єрна вистава Київського театру «Нова сцена». У ній грають молоді, але вже відомі актори. Більше деталей знає Ліляна Хомишин.
Прокидається головний герой зранку в, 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 в номері із дівчиною, яку він не знає, і через п'ять хвилин приходить його наречена, тому що в них сьогодні весілля. Отак у нас така у нас зав'язка в нашій комедії. Ну, а далі події розвиваються каскадом.
Вибух гумору, карколомні моменти, несподівані зізнання, помножені на талант та шалену енергетику виконавців. Молодіжна романтична комедія «Just Married», обіцяють актори, нікого не залишить байдужим. Ролі виконують як досвідчені люди, так і ті, які ніколи не мали театрального досвіду. Зокрема, Інна Приходько більше відома своїми пародіями.
Це такий був експеримент для мене, тому що акторської освіти я не маю. А я займалась колись КВНом, до речі, бувала не один раз у вашому місті, у Франківську. Ну, не знаю, почуття переповнюють такі і враження хороші в мене, тому що це щось нове таке. Ну, це, це сцена також, так як в КВН, але це зовсім інша сцена. А вот. Ну, а що вийшло, я думаю, ви побачите чотирнадцятого квітня.
Виконавці зазначають, цією комедією хотіли відволікти глядача від буднів війни та подарувати хороший настрій. Актори уже показали прем'єру у Києві, також виступали у Прилуках. Кажуть, вистава сприйнялася глядачами на ура. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
У Івано-Франківську лунала професійна музика. Протягом двох днів у місті проходив п'ятий відкритий конкурс юних виконавців на духових та ударних інструментах. У ньому взяли участь більше шістдесяти учасників із п'яти областей – Івано-Франківської, Львівської, Волинської, Хмельницької та Чернівецької. Не оминула цієї події наша знімальна група.
Шестирічний Андрій Радчук – один із наймолодших учасників конкурсу. І хоча хлопчина ще не ходить у школу, але гру на сопілці опановує уже більше року. Андрійко хвилюється, адже це його перший вихід на професійну сцену.
Я люблю ходити на сопілку, тому що я хочу виступати в філармонії.
Відкрили конкурс вихованці Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського. Конкурс популяризує духові інструменти, у тому числі і наші, регіональні, такі як сопілка чи флояра, каже директор музичної школи номер два Іван Прокоп.
На перший конкурс були інструменти, яких взагалі не було.
Саме цей заклад уже вп'яте приймає учасників конкурсу.
На духові і ударні інструменти. В основному всі йдуть вокал, фортепіано і гітара. А решта інструменти. І тому цей конкурс для того створений, і після нього дійсно зараз деякі інструменти, особливо флейта, набагато збільшилися прийом і стали так, би, так само популярними.
І це є підвищення, ці конкурс, це є підвищення рівня, взаємозбагачення досвідом і заодно так як реклама.
У конкурсі взяли участь більше шістдесяти учасників із п'яти областей – Івано-Франківської, Львівської, Волинської, Хмельницької та Чернівецької. Очолив журі композитор, секретар правління Національної спілки композиторів України Іван Тараненко.
До дітей завжди різне відношення, до кожної дитини по-своєму має бути. Дитину не можна в цій ситуації якимось чином е, припинити, не дати, не дати їй рух до, до, до наступного розвитку, розумієте? Тому дітей треба тільки підтримувати.
Я вважаю, що в наш такий нелегкий час, коли е, десь, напевно, культура наша недофінансовується, десь вона е, в якійсь степені робиться забутою, ми повинні е, максимально сприяти тому, щоб е, дітки наші були всебічно розвинуті.
Змагались конкурсанти два дні. П'ятий відкритий конкурс юних виконавців на духових та ударних інструментах завершився нагородженням переможців та концертом лауреатів. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо вже у наступних випусках новин регіону. Наразі у нас рекламна пауза, а після неї ми розповімо про найактуальніші події, що мали місце на території нашої держави. А саме, на Львівщині чоловік підірвався на гранаті, екс-лідера збірної України зі спортивної гімнастики спіймали на вживанні допінгу. І у Києві відкрилася виставка, присвячена вкраденим Росією пейзажам. Не перемикайте. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. Дякуємо тим, хто був з нами в ефірі «Новини України». І зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей держави.
Це поле поблизу містечка Городок, що на Львівщині, поміж трави, калюжа крові і сліди від гранати. Так трагічно закінчилося романтичне побачення.
Шоком. Ви розумієте, то є, то є люди виховані, розумієте, виховані. Він не валявся нігде, його нігде ніхто не бачив, щоб він пив.
Та що насправді сталося у тому полі, односельчани постраждалого достеменно сказати не можуть. Більше світла проливає на трагедію поліція. Там, кажуть, сміливець хотів показати подрузі, як працює граната.
За, за попередніми даними, людина намагалася привести в дію е, цей пристрій вибуховий, і десь на першому моменті е, це було неудачно.
Та відчайдух не здався, смикнув за кільце ще раз і підірвався. Дівчина одразу ж викликала медиків. Закривавленого хлопця забрали до районної лікарні у важкому стані, оперували цілу ніч, а потім відвезли до Львова.
Хворий при свідомості, але загальмований. То є мінно-вибухова травма, очевидно, контузія тіла, травма лівої нижньої кінцівки з ушкодженням стегнової кістки та гомілки з масивною кровотечею.
Та проблеми зі здоров'ям не єдине, що тепер загрожує хлопцю. З лікарняного ліжка відчайдух може перебратися прямо на лаву підсудних. За незаконне використання вибухових пристроїв йому загрожує три роки тюрми. Де саме хлопець взяв гранату, поки загадка, адже ні в армії, ні в АТО він не був. Не розповідають про це нічого і родичі потерпілого. Вони навідріз відмовляються спілкуватися із журналістами. У справі скандальних діамантових прокурорів, яких звинувачують у хабарництві, замінили представників сторони обвинувачення. Так вирішило керівництво ге пе у у зв'язку зі звільненням заступника генпрокурора Давіда Сакварелідзе. Крім того, сторона обвинувачення долучила до справи двадцять три томи матеріалів досудового розслідування, мовляв, там суд зможе знайти всі докази вини Корнійця та Шапакіна. У свою чергу підозрювані вимагають допитати як свідків заступників Шокіна, Сакварелідзе та Каська. Екс-лідера збірної України зі спортивної гімнастики спіймали на вживанні допінгу. Мова йде про Миколу Куксенкова, котрий у дві тисячі тринадцятому році змінив українське громадянство на російське. У крові спортсмена був знайдений заборонений препарат мельдоній. Проба була взята п'ятнадцятого березня цього року. Хоча тренер Куксенкова запевняє, його підопічний не вживав цей препарат більше ніж півроку. Варто нагадати, що так званий мельдонієвий скандал спалахнув саме у березні. Тоді у вживанні мельдонію, що є забороненим, від першого січня цього року звинуватили та дискваліфікували більше тридцяти російських спортсменів. Наразі у справі Куксенкова триває розслідування. Кожна картина Сергія Вутянова має цікаву історію. Ось ця з'явилася за доволі дивних обставин.
Я коли побачив цей мотив, це для мене було певне дежавю, тому що це дерево мені приснилося напередодні.
Значну частину свого творчого шляху Сергій Вутянов присвятив Кримському півострову. Там і створював, і черпав натхнення. Цю виставку готував більше чотирьох років.
Я відчув, що це не просто пейзаж, не просто ландшафт, а це якийсь, знаєте, це місце, де ти якісь осягаєш архетипи.
Камінь, повітря, сонце, вогонь, земля, вода.
Тепер, коли Крим відірвали від України, для автора картини мають ще більшу цінність, адже довго не міг наважитися знову поїхати малювати на півострів. Розповідає, коли ж таки зважився, побачив, що політичні віяння на ландшафти з віковою історією ніяк не вплинули.
Вічні цінності, вони лишились. Тому що питання Росії стосовно Криму, я думаю, це тимчасове питання. Так чи інакше, воно рішиться в свій час.
Має виставка не тільки художню цінність, але й благодійну мету. Деякі роботи художника продаються, а виручені кошти передадуть до Центрального шпиталю Збройних сил.
Ми хочемо підтримати боротьбу кримських татар і боротьбу взагалі України за нашу землю, за наш Крим. Плануємо тисяч двадцять-двадцять п'ять, як мінімум. Може коштувати від вісімсот гривень до двох тисяч гривень.
Всього на виставці показали понад півсотні пейзажів Криму. Побачити їх можна у столичному будинку вчених до двадцять першого квітня.
Це був заключний сюжет інформаційного випуску новин регіону. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо Раі. І, звичайно, вісім разів на добу дивитися новини регіону на телеканалі Раі. Не залишайтесь байдужими, будьте завжди у вирі подій і разом ми здолаємо усі негаразди, збудуємо потужну і квітучу Україну. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Нехай вам щастить.